Що тебе, серцачі не підбирає?
Королева, розумієте, прийшла Галя, пообіцяла, що мене зараз підбере,
Галя пообіцяла.
Давай.
стріпає. Та, поламай, поламай там ліжко та.
Ліжко ще поломи!
А що це за коротка подушка?
Ну, тут така.
Ага.
І всі розійшлися, поговорили Галі на відео, телефон виключили, розійшлися.
<laughs>
Ей, кажу, підбирати мене.
Давай!
І вона так, чуєш, вона так гонорово, я зараз підберу, все, виключу з камери, розверну, пішла геть.
Йдем, давай!
Свята, масти свій голову сама.
Та я хотіла подивитися, що у вас там на кухні.
Там дитина на кухні.
На кухні твій племінник, твій похресник, щоб ти собі розуміла, твій сьогодні племінник прибирав вдома.
Що? Молодець.
Сам!
Я задрімала, він ходить, шуршить, все складає, забирає, пилососить, на кухні все прибрав.
Але молодець.
Я сказала, що ти в ванні так нахляпав, він каже, зараз все приберу. Я вийшла. Я ж тако обернулася, пішов, витираю, думаю, ти свят, свят, що це
Ну.
<laughs> Я ще золота дитина.
робить? А я згадала.
Що?
За комп'ютер хотів.
Я ж комп'ютер забрала. Але він не просив, він, типу, знаєш, такий буряк варився, і він тако сидів на кухні і дивився, як вариться
А, ну, може, дасте.
Бо я йому сказав буряк дивитися, доливати воду.
буряк.
Але ти бачиш, Максим все-таки мене прислухався.
Але п'ятий.
Я йому казав, що ласкаве теля
Та виправив оцінку.
Дві цицьки.
дві.
Так що давай, Сергій, ми свої понаставляли.
Та, я йому говорив то. <laughs> Фу.
Чекай, 24-го я вже їхала, я вже казала.
Та що він так готується, що вообще?
Я 26 скажи, ми проїжджала, я кажу, дай бо чисто, скоро будемо, скажи.
Да.
Ну.
Галя вже готелю передала привіт, сказала,
<laughs>
Я вже казала.
ми скоро там будемо, чекай.
Та чи ти чекай, ти ще подивишся, які я сюрпризи готую, Аля, ти будеш взагалі в шоці.
Чекай, ну а мене на баль кличеш? Кличеш?
Що, дурна, що такий баль?
На який баль? Що, дурна?
Ти не знаєш, трошки баль.
Що, дурна, що будеш
Та такі.
Що?
ноги тримати, руки, що, який баль?
Типа, то така рідкість, що Сергій десь виходить, мусим всі йти, Свята з камерою, а ну Сергій трохи вліво, вліво.
Та мусить.
Ну, направляти буду.
Якийсь здуріла, що?
Та я прийду.
Та мені навіть королеви пишуть на мою.
А прийдеш сюди?
Ну та прийде на каву.
Та, а мене покличеш?
Наглядано.
Ясно, що покличу.
Ну.
Ну мені навіть королеви на мою сторінку пишуть: Сергій, а ти покажеш свою принцесу? Кажу, звісно, покажу, а чого ні?
А ти покажеш? А може вона проти буде?
Галя, ну поміряй. Як то напротив буде?
У мене такого нема.
Як звати?
Лена.
Лена.
Олена!
Олена.
Може, Лена.
Оленочка, яке проти? Тут ніхто нічого не питається.
У нас нема слова проти, не хочу, не буду.
Та чого проти, вона взагалі адекватна, дуже, дуже адекватна людина.
Оленочка, ми будемо знайомити всі разом. Ну, мене вже ти знаєш, я нормальна.
Я теж нормальна.
Хіба якщо ти...
Що ти, Галя, казала?
Я нормальна.
Я тебе прошу, в камеру таке не говори ніколи.
Чому?
Все.
А чо?
Коротше, ти, давай шпаклюйся.
Та вже, бо вже Христина їде, каже, що ти в піжамі, каже, ти чекаєш, навіть не знаю, в чому я маю йти.
За шубу?
Я в групу питаюся, хто в чому йде, а вони всі прикалуються, йде як ті двоє в чому, я звідки знаю.
<laughs> То кожен йде як друга, так?
Йой, та бери портки, до речі, зараз похолодало знову на
Дуже похолодало.
Ну.
Бери портки, чоботи або черевики, шлапанці ті візьми, але курва погубиш.
Та я думала, може костюм вигуляти.
Який костюм?
Що маю білий, чорний.
О, шкода, що ти його синій осінній. Їй, ти замітила, який синій файно?
А то і файний костюм. А ти би попробувала, яка тканина, ти би припухла, які файні.
Це...
Я реально, вона коли тако вдіває щось, вона коли тако щось вдіває, я весь час, знаєш, їй підмахую, що ти стара, туди-сюди.
Вона собі теж замовиш.
А в цей синій вділа, вона якось чи помолоділа, чи що, мені навіть якось язик не повернувся.
Гарно. Та де, Сергій, не накручуй себе, як та, зразу.
Ну він просто влюблений, чуєш, вже починає там.
Все, до побачення. До побачення.
Підлизується як може, підлизується як може, ні?
Добувай.
Я тобі компліменти, а ти мені отако?
Олена, Олена,
Ну-ну, Оленочка, чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Олена, Олена. А ти зразу підготуєш?
Ой, я вже. Я тепер поняв, що королеви казали, вам нічого не говорити. Я вже тепер, аж тепер поняв. Все.
Ні, ну ти саме головне, ти просто їй донеси, що ми сім'я така не дуже адекватна, як говорять, розумієш?
Ну і що? Ні, чого то неадекватно, не така, як всі.
Ну, то не така, як всі.
Ну, то нас весело, що?
Ми такі дивакуваті є.
Ну то комусь весело, хтось думає, вони ненормальні.
Ні, Олена, вона така, вона любить посміяти, вона такого мені деколи дзвонить і про сторіси там, знаєш, розказує, як я тоді говорив, яку ти грінку зробила. Та вона так сміялася, що таке.
Яку грінку зробила, офігенна була грінка.
Ну, коли просто сміялася з того, як я говорив за ту грінку, каже, що ти за херню приготувала, показує. А то таке виглядало таке, вона сиром помастила і виглядало таке, що непонятне, що тут таке.
Непонятно йому виглядав.
Непонятно.
А як їв, то було йому все понятно.
То за дві щоки хай.
А, туди, до речі, я вперше хаю ту канапку, чи що таке було?
Угу.
А ну поміряй логи, ти собі замовив 38 чи 37, бо мені Оленочка,
Грінку.
37.
Ой, все, мене вже від того голова болить.
ти собі 37, бо мені Оленочка пише, каже,
Так.